Крап, крап, тук-тук-тук, по віконцю чути стук.
Дощ святу не завада. В сто дев'ятнадцятому масиві з'явився новий дитячий ігровий майданчик. Точніше, провели реновацію старого, демонтували іржаві конструкції та встановили на їхньому місці нові та сучасні. Ідея оновлення належить батькам з О С Б Б будинку по проспекту Незалежності двісті вісімдесят три, а підтримали їхні з дітками прагнення громадське об'єднання «Ми вінничани», благодійний фонд М Х П «Поруч» та народний депутат України Геннадій Вацак, доєднавши їх до благодійного проєкту «Твори добро». Це проєкт добрих справ з розвитку громад, за допомогою якого реалізуються різні продуктивні ідеї та ініціативи. За сто тисяч гривень грантових коштів О С Б Б придбало великий ігровий дитячий комплекс. Встановлення та облаштуванням майданчика займалися батьки, які хотіли зробити комфортну територію для ігор та розваг своєї малечі. Все самотужки не витягували, тож знову звернулися за допомогою до Геннадія Вацака і отримали підтримку. І от у вівторок, тридцятого вересня, дитячий майданчик урочисто відкрили з перерізанням символічної стрічки, кульками та гостями, головою громадського об'єднання «Ми вінничани» Валерієм Коровієм, помічницями народного депутата України Тетяною Фоменко та Людмили Зотовою, головною менеджеркою із соціальних проєктів благодійного фонду М Х П громаді Оксаною Гуменюк.
Я вам хочу сказати, що це дуже велика справа. Ти готов? Ну що, приступаємо? Держи, поможу. О, тримай.
На жаль, дощ, який лив упродовж усього дня, завадив зробити момент відкриття більш святковим, проте він не зменшив дитячої радості та щирих емоцій. Навіть під парасольками та у дощовичках дітки гралися на новому майданчику, гойдалися, підіймалися на канаті, а ще смакували солодощами, якими їх пригостили від Геннадія Вацака. Валерій Коровій привіз для малечі батут, який незабаром також займе своє місце на дитячому майданчику.
Дякуємо вам за те, що такий чудовий проект. Так.
Що плануєте?
Е, плануємо, ну поки що зараз у нас ще лавочки в розробці.
Угу.
Ми дозбирали кошти і е, в нас зараз вони вже готуються для того, щоб з того боку, бо в нас тут є лавочки, але тут незручно спиною. Там буде гарно, щоб дітки, батьки спостерігали за дітками. Хочемо ще пісочницю і виявили, що трішки мало нам гойдалок. Дві гойдалки для наших діток, тут, бачите, дев'ятиповерхові будинки, діток вистачає. То хочемо, можливо, з часом ще трошки додати гойдалки. Ну, і якщо в перспективі брати ще участь, можливо, з часом, то гумове покриття хотілося би.
Дякуємо захисникам України, котрі дають можливість дарувати дітворі радісні емоції та створювати комфортні умови для їхнього повноцінного розвитку.